Вигір?
Мудрість.
Мудрість, так, добре. В мене вийшло залишити це, це символ сліду на рідній землі, пам'ять, це загоєння душевних ран, так? Адже ніхто не має у нас з вами ненависті і заздрості. Нетлінність пам'яті та живий пам'ятник татові. Добре, дякую вам. Чому а, автор дав своїм героям саме такі імена? Марфа, Софія і а, Михайло. Чи випадково це, як ви вважаєте?
Ну, мабуть, мабуть, кожне ім'я має своє значення.
Так, знову ж таки, автор ніколи у нас не добирає випадкових персонажів і випадкових героїв. Ну, правильно, якщо подивимося у словник імен, що лежить перед вами, ми можемо з'ясувати, що Михайло, Світлана Олександрівна, допоможіть нам, що означає?
Михайло означає дуже компанійська людина, намагається все робити правильно і добре, дуже чуйний. Взагалі-то за церковним календарем Михайло досить важлива постать, він є охоронцем людей і посідає одне з перших місць серед архангелів.
Серед архангелів. Це ми з вами прочитали тлумачення цього імені. А скажіть, яким у творі виступає головний герой Михайло? Чи співпадає це риси характеру? Які?
Співпадає.
Співпадає.
Співпадає, які?
Якщо компанійська людина, то ми тут є наведені епізоди, спогади е, Софії, е, коли Карпо і Карпо, це чоловік Марфи, приходили на посиденьки, як вони співали, говорили.
Так.
Е, тобто є підтвердженням цього, що він є дуже компанійською людиною.
Виправдовує. Так. Так. І окрім цього ми бачимо, да, як він ставиться до своєї дружини, виправдовується. В образі Михайла ми бачимо горе і страждання народу, що зазнав сталінських репресій. А Софія, що криється за змістом цього імені? Тетяна Володимирівна.
Софія – це мудрість, вона добра, щедра в усьому, готова прийти на допомогу. Свята Софія була дуже мужньою жінкою, турбувалася за інших. Саме вона була матір'ю віри, надії та любові.
Так. Такою ж ми бачимо є образ Софії і у творі, так? Вона любить свого чоловіка, але з повагою ставиться і до почуттів Марфи. Ні, вона не збирається ні з кого, ні з ким ділити свого власного чоловіка. Але знову ж таки, щоб е, у неї є велика сила, щоб розуміти кохання іншої жінки, так? І знову ж таки не засуджує, не насміхається, ми з вами бачимо, а саме розуміє, що не так-то легко вирвати з душі образ коханої людини. Ім'я ж Марфа означає володарка, наставниця. Марфа однолюбка, віддана сім'ї, ніколи не втрачає присутності духу, навіть у найскладніших ситуаціях. Григір Тютюнник дав своїй героїні не випадково саме це ім'я. Мабуть, через те, що в його щоденниках ми читаємо, коли забрали батька до Сибіру, кинулася за допомогою саме до тієї жінки, яка кохала батька, без взаємності, звичайно. І вдвох їм легше було перенести біду, бо обох їх об'єднувало кохання світле, без присмаку зради і брехні. А в новелі? В новелі те ж саме. Ми бачимо, що Марфа кохає свого чоловіка, але вона є нібито наставницею для е, головної героїні. Це Марфина таємниця, це її особиста проблема, так? У творі багато інших символів.
Назвіть їх і спробуйте розтлумачити, які ще у нас з вами символи є. Можна вже почати навіть з самої назви нашого твору.
Зозуля.
Зозуля, так. Ще там щось зустрічається, якесь магічне число. Три. Три, так, ми його часто зустрічаємо у казках та інших фольклорних творах, так, що допомагає нашим героям обов'язково досягти своєї мети. Так, добре. Скажіть, будь ласка, мені, що ж таке, що втілює собі образ зозулі? Перед вами лежить символічне значення зозулі. Людмила Борисівна. Зозуля.
Зозуля – це містична, міфічна істота. Образ зустрічається в народних піснях, баладах, творах Тараса Шевченка, символ туги.
Так, добре. Ми з вами маємо знати про те, що зозуля – одна із найприкметніших міфічних пташок. Зозуля віщує весну, весну і пророкує, скільки ж років проживе людина. Існує така легенда, що зозуля кує тільки навесні, від Благовіщення до Івана Купала. А коли викидається ячмінний колос, зозуля нібито давиться ним і не може більше співати. Також існує цікава легенда про зозулю-золотоключницю, у якої нібито є ключі від вирію. Саме тому зозуля останньою прилітає із вирію і першою відлітає до, ти-, до цих теплих країв. Знову ж таки, і Марфа, і Софія, і Михайло сподівалися на власне щастя. Так? І ми бачимо, що три зозулі відкрили головному героєві го-, м, м, таємницю кохання. І знову ж таки, ви маєте знати про те, що зозуля гнізда не мостить. А давайте поміркуємо, відповідно, чому саме я символ зозуль присилає нам головний герой?
Тому що кохання продовження
Що кохання продовження не мо- неможливо.
Не мо-, не може бути, так?
Не може бути.
От, правильно, отже, ми з вами з'ясували, що зозуля – це символ туги. І у листі пише Михайло: я послав їй три зозулі з поклоном. Тобто, яке прохання він посилає Марфі? Чого прагне Михайло? Якщо кохання не може продовжуватися, якщо це туга, про що просить Михайло? Покинути, да? Тобто покинь мене, залиш, будь ласка, да? І в мене буде своє сімейне щастя. Добре. Як ви зрозуміли задум письменника у творі? Тобто, з якою метою автор написав цей твір? Любов Григорівна, як ви вважаєте?
Ну, я так думаю, що він, мабуть, хотів е, показати, що такі відносини вони і непрості, і не мають е, логічного
Так.
Продовження.
закінчення, і продовження вони не мають.
Так. То...
Ну, мабуть, і ту любов, е, і, В епіграфі, якій посвящається ця новела, любові Всевишній е, присвячується.
Угу.
Ну от, мабуть, е, любов піднести на той рівень е, Всевишності, якщо можна так сказати, е, і показати, яка ж вона буває не тільки з відповіддю, але й без відповіді, але все-таки вона є.
Так, добре, дякую. Тобто красу почуттів, да? Навчити нас переживати ось це високе кохання. Яка ідея цієї новели? Засудження, уславлення чогось або когось? Як ви вважаєте, Алла Миколаївна?
Мабуть, мабуть, прославлення любові.
Так, уславлення любові, да, як вічного такого нетлінного почуття. Що ви візьмете із твору для себе особисто? Скажіть, будь ласка. Чи, можливо, твір не залишив якогось такого сліду, і ви нічого абсолютно не візьмете для себе?
Символи, які використав письменник в цьому, в цій новелі, такі дуже змістовні, і відкрила для себе тут деякі певні нові моменти для себе.
Так. Так, угу. Добре, тобто потрібно цінувати кохання, да? Завжди замислюватися над тим, як ми до кого ставимося. Добре, зараз ми з вами маємо викласти своє розуміння любові у сенкані. Відповідно, зараз я вам роздам пам'ятку нагадування, як же складати сенкан. Він складає, е, цей різновид роботи складається із п'яти рядочків. Перший, або на білому аркуші це можете писати. Перший рядочок ми з вами бачимо, це має бути ключове слово уроку чи теми. Один іменник. Ми сьогодні говорили про що? Про яке поняття? Про любов. Значить, перший рядочок буде любов. Ну і далі у вас там є будова сенкану.
Любов, велика неземна, зворушує, тривожить, надихає. Любов дарує людям крила, почуття.
Так, почуття. Є ще хтось готовий у нас? Людмила Борисівна.
Любов – це вічне і неповторне. Вона прославлює і увіковічнює і дбає. Любов – неповторне почуття, це вічність.
Вічність. Так, ще хтось хоче? У мене вийшло відповідно так. Любов безмежна, Всевишня. Возвеличує, живить, надихає. Чекаю цього благотворного вогню. Щастя. Давайте ми з вами повернемося до епіграфу нашого з вами уроку. Любов – це люде діло неосудне во всі віки, во вік віків. Амінь. Давайте подумаємо, яко, з якою метою автор нас наштовхує про роздуми про любов, на роздуми про любов.
Можливо, можна було написати якийсь інший твір, про якесь інше почуття. Чому саме любовний трикутник? Чому саме ось це високе почуття обрав Григір Тютюнник задля того, щоб описати у своєму творі?
Ну, мабуть, через те, що таке в житті трапляється насправді.
Трап... Так. Тобто навчити нас ставитися до того правильно, да, відповідно, як же правильно нам ставитися, так, до таких почуттів. Зараз я вам, відповідно, буду казати а, деякі речення, ви маєте про себе мовчки повторити їх за мною. Я вірю в себе. Угу. Я відчуваю себе бадьорим. Що я гарно запам'ятав матеріал. А тепер дайте мені відповідь на питання, що вам сьогодні найбільше сподобалося? Наталя Василівна.
Ваш спокій, ваш голос, а, те, як ви це обработали, мені все дуже було чітко підібрано, дуже цікаво.
Добре. Що вас здивувало сьогодні? Тетяна Володимирівна, було щось?
Здивувало. Та, в принципі,
Можливо, тлумачення якогось чи образу, чи символу, можливо, щось. Чи не було такого, що, що здивувало?
Повністю образу.
Так, добре. Далі, що вас сьогодні схвилювало? Що викликало, викликало у вас особливі якісь почуття?
Ну, життя героя.
Життя героїв, так, їхня доля. Добре. А що вас змусило задуматися сьогодні? Більше увагу.
Останні рядочки з твору.
Так, Марія Вікторівна.
В, в останньому листі від тата, коли задає питання е, син матері, коли такі чуттєві відносини були між маткою і батьком, чому ж вони не одружилися, коли вони так один одного чують навіть на відстані?
Угу.
Бо в останньому листі він просить е, дружину піти до Марфи і попросити, щоб вона відпустила його душу.
Угу.
Ма, е, Софія відповідає: тоді б не було тебе. І оці останні рядочки, е, і шумить велика татова сосна, це і є відповідь про те, що, знову ж таки, можливо, повторюючи, що сосна є родовідом, е, сосна є образом і пам'яттю про батька, і про те, що у його синові є продовження цього роду.
Так, добре. Дякую вам. Отже, новела «Три зозулі з поклоном» чи не найглибше з усіх віддзеркалює внутрішній світ Григора Тютюнника. Якщо тебе ніколи не охоплювало бажання обійняти всю землю, прилащити бродячого собаку, підняти з землі зірваний листок і цілувати його, значить, ти ще не кохав. Це слова Григора Тютюнника. Чи виправдалися ваші сподівання від нашого уроку?
Виправдалися.
Навіть перевершили.
Добре. Оцініть, будь ласка, тепер свій настрій у шкалі від мінус дванадцяти до плюс дванадцяти і порівняйте, будь ласка, із тим, що було. Оцініть зараз свій настрій, свої емоції та почуття. Так. І тепер доберіть, будь ласка, до слова «любов» знову три-п'ять асоціацій і порівняйте їх з тими асоціаціями, які ви добирали на початку уроку. Добре. Підібрали. Дякую. Я дуже е, вдячна вам за активну співпрацю, да, і за те, що ви допомогли мені сьогодні провести цей майстер-клас.
Ми також вам дякуємо.